Всім привіт! Перед тим як розпочати другу частину, хочу вибачитися за попередню. Хто ж знав, що моє відео будуть блокувати навіть за 5-секундні вставки з серіала. Можете тепер називати мене головним хейтером Нетфлікса. Я більше не зроблю ні одного відео з їх продуктом. Ну хіба що третій сезон гри в кальмара як виключення. Ця частина мала бути в рази довшою, ніж перша, але в мене немає бажання її робити, тому вона вийде не такою довгою. Плюс замість переказу сюжета я просто зроблю огляд на основні події останніх 4 серій. Ну і в кінці поділюся своєю думкою стосовно другого сезону. Дякую всім за розуміння, Netflix. Беріть щось смачненьке і приємного перегляду. Закінчили ми з вами на тому, як ведучий зловив білку та став разом з усіма грати в смертельні ігри. Ну добре, дід в першому сезоні, там вже був Альцгеймер і все таке, але ж ти наче молодий, зі світлою головою. Як я зрозумів, він хотів показати Кіхуну, що такі люди, як ці, просто сміття. В минулому сезоні 90% гравців повернулися, знаючи, що ігри небезпечні для життя. Тут аж після кожної гри можна було влаштувати голосування, але гравці все одно вибирали залишитися. Кінхо хотів показати Кіхуну, що люди невдячні, що їм байдуже на моральні принципи, їм навіть байдуже на власне життя. Весь сезон ми спостерігали боротьбу двох ідеологій. Ідеологія Кіхуна, який не хотів продовжувати ігри, бо знав, що вони не дають шанс людям, а знущаються над ними, роблять їх блазнями для віпів, виступав за моральні принципи. А ще маємо ідеологію ведучого, який вважає людей сміттям, що не здатні раціонально мислити, що вони готові вбивати заради грошей, по суті просто звірі, невдячна худоба, що вони ніколи не згадають твоєї доброти. І за цим справді цікаво спостерігати. Цікаво спостерігати за боротьбою цих двох. В другому сезоні перемогла сторона Б, і ведучий довів нам свою позицію. Ну що ж, подивимося, що буде робити Кіхун. І так, почалася друга гра. Казати чесно, вона непогана. Цікаво було стежити за головними героями, однак особисто для себе я виділив один цікавий момент в другому сезоні. Ігри не відчуваються небезпечними, як в першому. Немає відчуття небезпеки за головних героїв. Come on, в нашій команді ведучий, два морпіха та головний герой. Да й плюс в першому сезоні від солдат прямо віяло небезпекою. А тут вони такі. Та я більше переживав за ту жінку, яка.
Якщо хтось полізе.
І це погано, чорт забирай. Раніше для Кіхуна не було поблажок. Так, безумовно, його рухав сюжет, але з цим можна було миритися, бо А. Ми не знали, що дід був ведучим, і Б. Десь він перемагав завдяки своїй кмітливості, десь йому допомагали інші, ну і, звісно, його рухала удача, як я вже сказав раніше. Ти розумієш, що він виживе, і не потрібно казати, що це придирка на пустому місці. Коли я переглядав першу серію, наприклад, я дійсно переживав за героя, я дійсно вірив, що він міг загинути, хоча, здавалось би, таке відчуття має виникати при іграх, а не в вступній серії. А в другій грі потрібно було перемогти у 5 дитячих іграх за певний час. Яка команда не впорається, вибуває. Серед ігор: переверни конверт, ігрові кубики, докинь камінь, оберни дзигу, ну і ручний м'яч. Ось складаємо перші букви і дізнаємося справжнє ім'я Нетфлікса.
Задумка ігор мені сподобалася. Рухаємося далі. Третя гра цього сезону привернула особливу увагу завдяки своїй атмосфері та емоційному напруженню. Гра виявилася унікальною завдяки своїй комбінації музики, напруженого змагання та емоційного впливу. Гравці були розділені на пари та повинні були взаємодіяти в ритм мелодії, деякі, звісно, особливо виділяються. Танос і до цього себе дивно поводив, але ось тут він перетворився з карикатурного персонажа на відвертого дегенерата. Комусь таке подобається, однак я особисто не фанат такого рішення. Ну, просто персонаж для едітів в тіктоці. Ще й жахлива гра актора, що в сумі дає неоднозначний ефект. Можете написати в коментарях, як вам цей персонаж. Пісня, що супроводжувала гру, створювала ілюзію легкості, але насправді правила були жорсткими, і навіть найменша помилка могла стати фатальною. На ділі ніхто не танцював, вочевидь, окрім Таноса та його друга, нікому більше весело не було. Головною родзинкою гри стала якраз пісня, яка була написана саме для цього епізода. Її мелодія нагадувала дитячу пісеньку, що створювала хибне відчуття спокою. Проте кожен такт супроводжувався непередбачуваними змінами ритму, що робило гру складною навіть для тих, хто мав добру координацію. Окрім цього, пісня мала прихований сенс, пов'язаний з темами довіри та зради, і ці теми активно порушуються в серіалі неодноразово. За такі приємні дрібнички серіалу однозначно лайк. І, до речі, якраз саме цю пісню ви чуєте на фоні вже друге відео підряд. Візуально гра виглядала дуже яскраво. Сцена була оформлена у стилі дитячого майданчика, але з похмурими деталями. Це посилювало психологічний тиск гравців, адже невідповідність між веселим оформленням і трагічним наслідком помилок робила атмосферу гри ще більш гнітючою. Цікаво й те, що ведучі могли в цій грі випиляти стільки гравців, скільки їм потрібно, бо дверей була обмежена кількість. Дуже зручна гра для творців. Хоча сам механізм гри цікавий, він не настільки вражаючий, як, наприклад, ігри, пов'язані з фізичною витривалістю або математичним мисленням. Просто тому, що це гра на координацію, і за цим не цікаво стежити. Також варто зазначити, що ця гра не розкрила багато нових граней персонажів. У попередніх випробуваннях ми бачили, як учасники борються зі своїми страхами, моральними дилемами чи слабкостями. Тут же акцент був зміщений на механіку, і це трохи знизило емоційний вплив. Попри деякі недоліки, третя гра заслуговує на увагу завдяки своїй оригінальності та цікавим рішенням. Вона добре вписується в загальну концепцію серіала, адже продовжує демонструвати умови виживання в місті, де все, здавалось би, має виглядати знайомим, однак перетворюється на щось жорстоке. Не перемикайте, адже в нашого каналу з'явився Майнкрафт-сервер PomidorCraft. Унікальна назва, ринки, магазини, кейси, конструктори, гроші, бабки, євро, ну і так далі. Грай на нашому сервері разом з друзями, створюйте свій клан та складайте конкуренцію іншим гравцям. Вся необхідна інформація в описі та в нашому телеграм-каналі. Ну а ми повертаємося до відео. Однак один з найбільш дискусійних моментів – це переворот гравців, який, на думку більшості глядачів, виникає нелогічним. Чому саме цей епізод виникає стільки суперечок?
Ну, давайте розбиратися. У першому сезоні гравці демонстрували своє бажання вижити за будь-яку ціну. Ключовою метою було те, як боротьба за власне життя руйнує моральні принципи, перетворюючи людей на безжальних конкурентів. У другому сезоні ідея перевороту, де гравці раптово об'єднуються проти організаторів, здається суперечливою. Чому люди, які вже показали свою готовність зраджувати і вбивати заради виживання, раптом вирішують діяти разом? Що стало рушійною силою такого з'єднання? Серіал не дає достатньо умов чи психологічних змін, які могли б обґрунтувати таку поведінку. Окей, нам показали, що далеко не всі пішли на цей крок, а наважилося лише декілька людей. Але це нелогічний момент. По-перше, Гі Хун порушив свої принципи та дав вбити своїх людей, хоч і не власними руками. По-друге, як одна жінка могла навчити інших стріляти з автомата? Так, серед них є морпіхи, але решта пістолет вперше тримає в руках. Усі їхні дії повинні були ретельно контролюватися організаторами, а будь-який прояв непокори карається смертю. Немає логіки в тому, як групка людей, що знаходиться під постійним наглядом, могла б організувати план, домовитися та реалізувати його без будь-якого покарання. Гравці не мають ні засобів, ні часу для організації такої складної операції. Сценарій другого сезону залишає багато питань без відповіді. Наприклад, як гравцям вдалося обійти високотехнологічну систему спостереження організаторів. Крім того, сцени, де гравці успішно протистоять охоронцям, виглядають надто спрощеними і відірваними від реальності. Якщо б враховувати жорсткі правила гри, така б ситуація могла бути легко придушена. Тим паче нам показали, що воїнів набирають не з простих людей. Навіть та дівка, яку ми бачили, змогла одна перетнути кордон. Однією з головних сильних сторін першого сезону було глибоке занурення в психологію персонажів. Глядачі бачили, як кожен вибір і кожна дія відображали внутрішній світ героїв. У другому сезоні ця реальність значною мірою втрачається. Гравці більше не виглядають як люди, які борються із власними страхами та моральними дилемами. Їхні дії стають занадто прямолінійними і часто необґрунтованими. Переворот гравців у другому сезоні виглядає нелогічним через відсутність переконливих передумов, невідповідність мотивації персонажів і недоліки сценарію. Цей сюжетний хід створює відчуття, що сценаристи більше орієнтувалися на шокуючий ефект, ніж на послідовність і реалізм історії. Незважаючи на загальний високий рівень постановки, така нелогічність може знижувати враження від другого сезону. Сезон закінчується на тому, як гравець 001 ініціює свою смерть, а потім вбиває найкращого друга на очах у Гі Хуна. І ось чому мені не сподобався цей момент. Ми не встигли дізнатися щось про цього персонажа, нам його не розкрили, хоча був час. Чому глядач має розчулитися, з якого дива ми маємо співчувати Кі Хуну? Цього персонажа буквально ввели в сюжет, щоб в кінці вбити, от і все. Тих, хто влаштували переворот, повбивали, і ноликів стало набагато більше. І це виглядає як максимально нелогічна маячня. Якщо до третьої серії серіал тримав планку якості, то от після всі проблеми почали вириватися на поверхню. Так ще обірвали серіал на самому цікавому місці, і це підлий хід. І так, давайте підсумуємо другий сезон гри в кальмара. Це все ще цікавий серіал, від перегляду якого ви кайфанете, однак в ньому повно проблем. Сюжетних дірок стало більше, персонажі роблять дурними, аби сюжет стався. В деяких моментах серіал став більш дитячий та нелогічний. Головного героя рухає лише сюжет та ланцюжок удач.
При цьому нам розповідають про персонажі, які сюжету взагалі не потрібні. Про всіляких там вагітних жінок і ходячих кроликів я взагалі мовчу. Ці персонажі ніякі, вони не потрібні сюжету. При цьому в серіал зберігається стиль першого сезону. Ігри досі доволі непогані, музика влучає, персонажі харизматичні, операторська робота на висоті. З нетерпінням буду чекати наступний сезон. Висловлюйте свою думку в коментарях, ставте лайки та підписуйтеся на телеграм-канал. Прямо зараз на екрані ви бачите спонсорів. Дякую їм велике за підтримку. Зараз вона справді важлива каналу. Ну а на цьому все. До нових зустрічей!